5 аналізів, 5 контролів, які необхідно робити, якщо у вас цукровий діабет другого типу. Цукор глюкометром. Робимо обов'язково, але це не рахується, це не лабораторний показник. Лабораторний – це глікований гемоглобін. Це середній рівень цукру за останні 3 місяці. Це цукор в кожний момент часу, його середнє значення. Іначе, як ми глюкометр міряємо, і до, і під час, і після їжі. Тобто такий більш стабільний показник, що було з цукром за 3 місяці. Друге – це перевірити нирки. Як? Зробити аналіз альбумін сечі. Це поява малесенького білку в сечі. Нирки що роблять? Вони фільтрують кров. І якщо в нирках є, так назвемо їх, дирочки в нирках, то через ці дирочки буде проходити білок, білкові молекули і з'являтися в сечі. А третій показник – це креатинін. Креатинін – це аналіз, який здається по аналізу крові, але теж свідчить про функцію нирок. Завдяки креатиніну лікар, а зараз вже й більшість лабораторій приватних, рахує швидкість клубочкової фільтрації. Тобто, як нирки фільтрують кров. Не тільки, чи є там дирочки, чи ні, білко, а як вони фільтрують, як вони працюють. Тому швидкість клубочкової фільтрації альбумін в сечі – це те, що закриває питання, чи все класно в мене з нирками, чи ні. Адже діабет – це може бути і вплив на нирки. Як перевірити очі? Діабет може впливати на відкладення цукру в тонких судинках. Тонкі судинки на сітківці. Щоб перевірити сітківку, потрібно піти до офтальмолога, розширити очне дно і через зіниці побачити цю сітківку і подивитись, які там судинки. Рівненькі, тоненькі, красиві трубочки рожеві чи забиті цукром, назвемо їх так. Зроблять фотофіксацію, це обов'язково. Фотка вашого очного дна. Люди з цукровим діабетом другого типу мають це робити, щоб порівнювати кожен рік фотографію очного дна і дивитись, і самостійно аналізувати, піклуючись про свій діабет, і з лікарем обговорювати ситуацію, чи не забиваються очі цукром, назвемо так. Так ми перевірили нирки вже і очі. Перевірити нервову систему якимось аналізом, на жаль, не можна, але постійно аналізувати стан чутливості, чи немає поколювань, оніміння в руках, особливо в кінцівках, руки, ноги. Потрібно, і якщо є такі скарги, то звернення до ендокринолога спершу, щоб зрозуміти, чи це не вплив цукрового діабету.